Тебе попросили, щоб ти прийшов до нас на свято. Ми хочемо тебе привітати з твоїм днем народження. Але я так не буду говорити, бо я буду плакати, але цей, дякую тобі за все, за те, що ти воював за нас.
Дякую вам, дякую.
Шановний Юрію, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя і довгих років життя. Ми щиро вдячні вам за мужність і відвагу, за те, що ви, ризикуючи власним життям, захищали нашу рідну землю від ворогів.
Помаліше.
Сподіваємося і віримо, що вс- що все зовсім скоро закінчиться, все жахливе, і всі ми будемо жити в мирі, спокої та злагоді. З повагою, Валентина Христина.
То сестричкою вони намалювали.
Дякуємо. Дякую. Дуже дякую.
Богданчику.
Шановний Юрію, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя та злагоди в сім'ї. Щиро дякую вам за те, що ви стояли на захисті нашої країни, захищали нас від ворогів. З повагою, Богдан Шимечко.
Дякую.
Дякую.
Цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні капельки страждань. Життя хай квітне, мов вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє, а доля подарує зорепад здоров'я, миру, усміхів надії, усмішок глибоких, як дно океану, міцного кохання без меж і обману.
О, як гарно!
Дякую.